Вас вітає факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. І сьогодні ми поговоримо на тему, де Німеччина посягає перше місце за даними Інституту німецької економіки серед усіх країн Євросоюзу. І це переробка сміття. Для людей, які нещодавно переїхали в Німеччину, система сортування та утилізації сміття може показатися трохи дивною. Тож давайте розбиратися разом, як це все працює. Перше правило – не обов'язково викидати речі. Існує багато сайтів та додатків для цього, як, наприклад, сайт Kleinanzeigen. Туди користувачі завантажать непотрібні їм речі з ціллю продати або ж віддати безкоштовно, як подарунок. Наступне правило – роздільний збір сміття. Сині контейнери для паперу та картону. Туди потрібно викидувати газети, журнали, флаєри, картонні коробки для яєць тощо. Коричневі контейнери призначені для всіх біорозкладних відходів. Туди можна викидати фрукти, овочі та їх шкірку, кавову згущу та фільтри, чайні пакетики, яєчну шкарлупу, залишки їжі тощо. Сірі або чорні контейнери призначені для всього, що не можна поміщати в інші контейнери. Є контейнери і для скла. Окремі контейнери є для білого скла, зеленого та коричневого. Переробити їх не можна, лише утилізувати. Контейнери для металу, пластика та інших тар, що не переробляються, також існують. А також є контейнери для переробки одягу, взуття та постільної білизни. Потрібно речі покласти в пакет, щільно зав'язавши, і покласти усередину. А ось щодо пляшок, які переробляються, так тут все дуже просто. Майже в кожному супермаркеті стоять автомати, куди треба покласти пляшку. Потрібен бути такий значок, без нього перероблення в автоматах неможливо. За кожну пляшку ви отримаєте від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти центів, залежно від її розміру. Кінцеву суму можна отримати готівкою на касі, витратити на покупку продуктів або залишити на благодійність. А на цьому все. Я дуже сподіваюся, що ця інформація, яку ви побачили в сьогоднішньому відео, була для вас корисною. До зустрічі!